Поговоримо про міфи будівництва та їх спростування. Міф перший. Будівництво завжди виходить дорожче, ніж планувалося. Насправді, якщо кошторис складено грамотно та з урахуванням усіх деталей, фінальна вартість не стає сюрпризом. Прозорі розрахунки та контроль на кожному етапі допомагають уникнути зайвих витрат. Міф 2. Швидко означає неякісно. Якість не завжди залежить від швидкості. Сучасні технології та правильна організація роботи дозволяють виконати будівництво оперативно і при цьому дотримуватися стандартів. Міф третій. Хороші матеріали – це завжди дуже дорого. Є велика кількість сучасних рішень, які поєднують якість та доступність. Важливо знати, де купувати та довіряти перевіреним постачальникам. Міф четвертий. Усе можна зробити самостійно, без фахівців. Можна, але це не збереже ваш час, нерви та гроші. Міф 5. Будівництво – це завжди довго та нервово. З правильним підрядником процес може бути спокійним та зрозумілим. Чіткий план, відповідальна команда і прозора комунікація знімають більшість стресових моментів. Хочете переконати, що будівництво може бути простим та без зайвих міфів? Звертайтесь до РСК. Ми знаємо, як зробити якісно та прозоро.